Ми знаходимося в диспетчерському центрі KNESS. Саме тут здійснюється контроль та управління сонячними електростанціями загальною потужністю 1,5 ГВт. Для розуміння, це як миттєва потужність споживання усієї Словенії. Окрім СЕС, в нашу систему моніторингу PV SCADA інтегровано високовольтні підстанції, а також установки зберігання електроенергії. Серед головних завдань кожного диспетчера – цілодобовий контроль та моніторинг роботи об'єкта, оптимізація режимів його роботи, швидке реагування на будь-яке технологічне порушення, безпечний допуск бригад до роботи та їх координація, комунікація з персоналом на ФЕС та оператором системи мережі, а також аналіз та аналітика роботи об'єкта. Диспетчерський центр KNESS може виконувати деякі функції персоналу на СЕС. Наприклад, за допомогою системи моніторингу PV SCADA ми можемо обмежити генерацію станції, регулювати рівень напруги або вимкнути частину станції для ліквідації технічного порушення. В режимі реального часу ми здійснюємо виміри, аналітику та зчитування помилок з різного типу обладнання. Тому інформація про відхилення на станції миттєво з'являється на робочому місці диспетчера. Над оперативною локалізацією та усуненням порушень ми працюємо дистанційно і у разі потреби зв'язуємося з черговим персоналом на СЕС. Диспетчерський центр KNESS працює у тісній взаємодії з операторами системи розподілу та передачі. За їхніми вказівками ми здійснюємо оперативні перемикання згідно чинних норм законодавства. Всі наші дії виконуються згідно правил безпеки та технічних стандартів. Це мінімізує ризик аварій, фінансових збитків та штрафів для власників СЕС. Баланс в енергосистемі підтримується цілодобово. Команди на зменшення генерації та взаємодія з операторами розподілу та передачі відбуваються і в нічний час. Також ремонт обладнання СЕС здійснюється після зниження генерації увечері. Після завершення ремонту ми моніторимо стан роботи обладнання, щоб вже зранку станція генерувала з максимальною ефективністю. Диспетчеризація з цілодобовим моніторингом дозволяє виявляти будь-які технічні збої в реальному часі та реагувати на проблему ще до того, як вона вплине на генерацію. Як результат – скорочення часу простоїв та уникнення можливих збитків.